Понад 4,5 мільйони українців захворіли на грип та ГРВІ минулого сезону, і майже 200 людей не змогли подолати недуги. Медики кажуть, це був один із найскладніших сезонів за останні роки, і це, зокрема, пов'язано з низьким рівнем вакцинації.
Вакцина не захищає нас тривало. Вона захищає до сезону грипу. І я нагадую, що сезон грипу – це до кінця весни. Ви можете проаналізувати попередній сезон, коли грип почався мало не на початку березня, який агресивний він був. І я дуже хочу людей заставити проаналізувати попередній сезон для того, щоб згадати про вакцину від грипу в жовтні.
Саме в жовтні надходить нова вакцина від грипу, адже кожного року її склад змінюють.
Щодо самої вакцини, то вона кожного року складається такий склад вакцини і так аналізується, щоб її скласти правильно, щоб вона давала саме захист від тих штамів грипу, які будуть циркулювати.
Попри те, що грип – це сезонне захворювання і спостерігається щорічно, та він залишається небезпечним, передусім своїми ускладненнями.
Грип буває дуже небезпечним захворюванням. Я розумію, що здоровий дорослий, він може розцінювати грип як соплі, кашель, там трошки температури. Але іноді це буває не так. В якомусь відсотку випадків це бувають надто складний перебіг захворювання і навіть смерть пацієнта.
В більшості мірі, навіть якщо ми переносимо, але ми переносимо цей грип в дуже легкій формі. У невакцинований грип переноситься дуже часто важко, але навіть якщо ми його перенесли і в легкій формі, дуже часто є віддалені наслідки на різні системи.
Грип сприяє загостренню хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних, може викликати пневмонію, запалення серця, тобто міокардит, ураження нервової системи тощо. І саме вакцинація допомагає попередити ускладнення.
Перше – це діти з 6 місяців і перших 5 років життя. Наступні – це люди 65+. Зробіть вакцину на грип – це найбільш вразливі групи осіб чи пацієнтів. І третє – це пацієнти з різними супутніми захворюваннями.
Вакцинація від грипу не входить до календаря профілактичних щеплень, тому її потрібно купувати за власний кошт. Але це все одно в рази дешевше, аніж потім лікувати хворобу.
Коли починається захворюваність на грип, кожна гарячка у пацієнта розцінюється лікарем як потенційний грип, початковий. І вкрай важливо знати, грип чи не грип, тому що я вам можу дати противірусні препарати. І тоді я буду заставляти вас робити швидкий тест на грип. Так от, швидкий тест на грип не сильно дешевше, ніж вакцина на грип. Тому повірте мені, що краще зробити вакцину, зменшити ризик захворіти на грип впродовж сезону і не тратитися на тести на грип, а потім навіть на противірусні препарати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року прогнозується циркуляція штамів грипу А та Б, тому важливо у сезон захворюваності увійти вже з вакцинальним імунітетом. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.